Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни», який починається рівно о 21:00. Сьогодні понеділок, напевно, більшість людей важко працювало, понеділок важкий день, не знаю, скільки буде в чаті, але завжди вітався з друзями в чаті. Пан Андрій Андрій, пан Андрій Блонський. Доброго вечора, рідні друзі. Ну що ж, будемо працювати. Перед тим, як працювати, у мене новина. Термін моєї старенької карточки закінчився. Сьогодні я нову карточку Приватбанку, значить, видали мені, і я їй продиктую новий номер нової карточки Приватбанку. 51 68 74 51 97 22 28 93. Ще раз повторюю номер карточки Приватбанку, на яку ви можете переслати донати. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Дякую. Термін старої моєї карточки закінчився, і в мене тепер нова картка з новими цифрами. Дякую, дорогі рідні, і, як завжди, низький-низький уклін тим, хто допомагає традиційному прямому стріму «Українські сокиряни». Учора знову після моєї роботи двоє українців перевели невеличкі мені донати. Дуже прошу, хто скільки зможе, переводьте донати, тому що прямий стрім «Українські сокиряни» завжди цікавий, завжди, завжди несподіваний, тому що я стараюсь завжди сказати те, що в Україні ніхто не каже. Отже, приєднався до нас пан Свен. Доброго вечора. Ну і як же ми без пана Сергія Гончара, нашого експерта? До речі, колись у нас була людина, яка називалася експертом каналу. Експертом каналу. Пан Сергій Гончар, пам'ятаєте, була людина, яка кожну дату українську кожен день описувала. От кожен день нова дата, він робив історію України, прив'язував до каналу. Цікава була людина. Як я його називав, не експерт каналу, а Ну, коротше кажучи, людина, яка кожен день в прямому стрімі «Українські сокиряни» розказувала про історію України в той день, коли йде стрім. За сотні років назад, за рік назад. Ну от у нас Сергій Гончар зараз буде експертом YouTube-каналу Єгор Кравцов. Ерудит каналу. От пан Свен підказав, старість не радість. Був у нас такий хлопець, ерудит каналу. Так, пане Свен, ерудит каналу. От тільки прямий стрім «Українські сокиряни», він пише. Такого-то числа було в Україні то-то, то-то. Гарний хлопчина, багато було друзів, і всі вони кудись подівалися. Війна розкидала багатьох друзів, на превеликий жаль, прямо стріму «Українські сокиряни». Я побажаю ерудиту нашого каналу, а з Білої церкви, бо ви бачите, пам'ять у мене ще не підводить. З Білої церкви, ерудит каналу з Білої церкви. Дай Бог, щоб він живий був, дай Бог, щоб, не знаю, Біла церква, Київ, можливо, мобілізація, можливо, фронт. Але я бажаю, щоб ерудит YouTube каналу Єгор Кравцов колись знову зайшов в чат і сказав, а я ерудит YouTube каналу Єгор Кравцов. Я живий. Бажаю всього. Знаєте, емоції. Ну, а пан Сергій Гончар буде у нас експертом. Буде у нас експертом. Ерудит у нас є. Я надіюсь, колись він об'явиться. Ну, а пан Сергій Гончар буде експертом нашого каналу. О, Віталій Ковальський каже, я тут. Ну, а Віталій, а чого ж ти не признаєшся? Ерудит каналу Віталій Ковальський каже, я тут. Ну і мовчить. А коли ти працював, Віталій, рідний, дорогий, коли ти нам дату якусь підкинув, гарну розповідь? Ви знаєте, я дуже радий, що <clears throat> ерудит каналу з Білої церкви Віталій Ковальський з'явився. Радий, тому що дуже багато українців за ці роки війни зникли, пропали безвісті, загинули. Я щиро радий кожному другу в чаті, кожному знайомому, який просто каже, я тут. Дякую, пане Віталій, що ви живі. Ну що, дорогі рідні, давайте будемо працювати. Чесно кажучи, я сьогодні цілий день бігав. От я ніколи не придумовую щось, не стараюсь вигадати. Я завжди відвертий, чесний зі своїми глядачами, друзями. Я сьогодні цілий день на ногах.
Дякую, пане Віталій, за вітання. Я цілий день сьогодні на ногах і буквально за півгодини до стріма забіг в хатинку. Але дещо я сьогодні взнав і дещо я вам сьогодні розкажу. Перше, про що я вам сьогодні розкажу. Європа збирається в хрестовий похід проти Росії. Європа розуміє, що політика – це брудна свиня, як казав Уінстон Черчилль, що у Трампа і Путіна є спільний інтерес. Скажіть, будь ласка, от я звертаюсь до всіх друзів в чаті, до всіх, хто мене слухає, який у Трампа, Путіна спільний інтерес? Пан Рамон, доброго вечора, вітанечко вам. Скажіть, будь ласка, який у Трампа і Путіна спільний інтерес? Напишіть хтось, будь ласка, в чаті. Як ви думаєте? Я скажу, у Трампа і Путіна спільний інтерес – слабка Європа. Слабка Європа, пан Віталій Літовченко, добрий вечір. Розділ Європи. Пан Сергій Гончар уточнив, розділ Європи, корисні копалини. Так, так, так. Правильно, в точку сказали друзі в чаті. Розділ Європи, корисні копалини і слабка Європа. Оце точки соприкосновення по-російськи, да, Трампа і Путіна. І Трамп, і Путін зацікавлені в слабкій Європі, а не в сильній Європі. І у кожного свій інтерес. Путін хоче розділити Європу. А розділ Європи піде, правильно, пан Сергій Гончар скаже, через Балкани. Балкани – це порохова бочка Європи, яка в будь-який момент може взірватися. Балкани – це слабке, вибачте по-російськи слово, підбрюш'є Європи. Трамп теж зацікавлений в слабкій Європі, тому що США завжди домінувало над Європою. Відносини США і Європи – це відносини сюзерена, господаря і васала. Так? Ну а зараз Європа хоче стати на рівні з США, альпарі, рівня. Трампа це не влаштовує. Тому закінчується на У. Тому Європа зрозуміла, що і Трамп, і Путін зацікавлені в слабкій васальній залежній Європі. Тому вони об'єднуються в рамках НАТО, тому вони зробили клуб охочих, який буде допомагати Україні. Тому на наступній неділі Європа збирається на рівні прем'єр-міністрів, голів урядів країн ЄС, і буде що? І буде говорити про новий пакет допомоги України, військовий пакет, і про те, що на Росію знову потрібно накладати санкції від Європейського Союзу. Перш за все, санкції – це гроші заморожених російських активів в європейських банках, проценти, які підуть Україні на озброєння. Друге питання – 50-60 тисяч європейських солдат, які зайдуть в Україну і будуть обороняти найбільші міста України. Так, 10 країн охочих виставляють кожна країна по 5-6 тисяч солдат, роблять експедиційний корпус 60 тисяч чоловік. Ну і ці 60 тисяч чоловік зайдуть в Україну і будуть допомагати нам обороняти Україну від рашистських загарбників. Отакі плани Європи на наступну неділю. Європа починає грати по своїм правилам. Європа починає, та вона вже сильно озброюється. Уже в польській армії 300 тисяч солдат, сама велика сухопутна армія Європи. Неділю назад, як мені сказали мої інсайдери з Польщі, там був парад в Варшаві і дуже багато американських абрамсів з польськими солдатами, да, з польськими орлами американські абрамси їхали по Варшаві. Варшава показала, що вони переозброєні американською зброєю до зубів і готові воювати. Що у нас далі? Ми перекидаємося знову на Європу, але перекидаємося до троянських конів. Троянські коні Європи. Троянські коні Європи, ну, це дві країни. Так, дві країни троянські коні в Європі. Це Угорщина і Словаччина. Вірні пси, васали і слуги Путіна. Так, 51 68, 74 51, 97 22, 28 93. Карточка Приватбанку моя нова і низький уклін, і прохання допомагайте хто скільки зможе. І сьогодні оці слухняні пси, сторожові, гончі Путіна накинулись на президента Зеленського. Почали погрожувати президенту Зеленському і Україні. Хто би ви думав? Правильно, Петер Сіярто, представник Угорщини, і міністр Боннер, представник Словаччини, почали напряму погрожувати Зеленському. Почав Петер Сіярто. Він фактично сказав: я висовую ультиматум Зеленському, хватить нам погрожувати, а то оці ваші погрози добром для України не закінчаться.
Чому він так сказав? Тому що Зеленський сказав просто, що дружба наша з Угорщиною залежить від дружби Угорщини. Пам'ятаєте, що вчора, позавчора Мадьяр наніс удар по Угорщині. Роберт Мадьяр, да, Роберт Бровді, командуючий безпілотних систем ЗСУ, розхерачив дві ГТС нафтопровода «Дружба», і нафта почала, ну, нафта вже не йде ні в Угорщину, ні в Словаччину. І от оцей пінг-понг словами президента Зеленського, наша дружба з Угорщиною залежить від дружби Угорщиною, викликав величезну лють у Петра Сіярта, який сказав, що Зеленський дограється, і це що, ультиматум нам чи що? А це б'ють по нашій нафтовій промисловості, дайте нам нафту. Коротше кажучи, він сказав, що ось такі слова Зеленського приведуть до того, що Угорщина вживе відповідних заходів і Україні мало не покажеться. Фактично ультиматум. Фактично ультиматум Зеленського від Петра Сіярто. Його підтримав Боннер, міністр Боннер Словаччини, який сказав, якщо Зеленський так далі буде ставитись до Угорщини і Словаччини, то словацький дизель не буде йти Збройним силам України. 10% словацького дизелю від загальної суми дизеля, який йде ЗСУ, не буде йти в Україну. На що Зеленський відповів: 10% вашого дизеля, 90% нафти, яка йде по нафтопроводу дружби через Україну. Ну як? Нормальна мінка. Коротше кажучи, двоє слухняних путінських псів, Сіярто і Боннер, почали погрожувати Україні Зеленському. Що це? Помста, загроза, ультиматум. Я скажу, це все разом взяте. Чому? Ну тому що всі ми прекрасно знаємо, що на початку війни російські війська мали дойти до Житомирської області і зупинитися. Ось такий був план Путіна. Російські війська заходять аж до Житомира, окуповують Житомирську область, зупиняються. Мадяри заходять на Закарпаття. Отакий план був у Путіна. І це ми знаємо. Ми знаємо, що Путін і зараз підігріває антиукраїнські настрої на Закарпатті, що Угорщина продає і роздає угорські паспорти в Закарпатті, так, що Угорщина піднімає на Закарпатті угорські прапори в селах, де заселені, як би кажучи, мадярами. Да? Коротше кажучи, ми всі знаємо добре, що хоче Угорщина. Але Зеленський президент сказав мудро: ми з повагою відносимося до словацького, до угорського народу. А те, що говорять уряди, Це вже на їхній совісті. Ось така сьогодні політична дуель між Петром Сіяртом з Угорщина, Боннером Словаччина і президентом Зеленським. Ну і далі. Ну а далі, знаєте, є таке слово коцькались. Коцькались. Ну, це у нас Північна Бесарабія, да, де я живу, Чернівецька область, Північна Бесарабія. І є таке слово в селі коцькатись, коцькатись, да, коцькатись, ласкаве, коцькались, да. Так от Америка коцькалась з Путіном. Да, пам'ятаєте, як Трамп обнімав Путіна, як йому стелили доріжку біля літака, так, як американські солдати ставали на коліна. От, хто до нас приєднався? Пан Давід Мілітосян. Добрий вечір вам. Пане Давід, добрий вечір. І пан Віталій Ковальський, ерудит каналу. Що сказав про агента Краснова Ігор Миколайович? Ну, про агента Краснова, дякую, пане Віталій, за підсказку. Ми поговоримо в самому кінці. Ну, а зараз, що я говорив? Ага, повернувся. Значиться, що у нас? У нас докоцькались з Путіним американці. Як вони не стелилися в Анкоріджі перед Путіном, як вони не вмовляли, кого вони думали вмовляти? Да? Старого каєбійського лиса Путіна вмовити, обманути, підманути, та ну. Він сам обведе пальцем навкруги кого хоче. Путін побачив слабість Америки. Ви знаєте, з Росією ніколи не можна говорити по-хорошому. Вони це сприймають як за слабкість. Росія визнає тільки силу, тільки силу, міцний кулак. Ну і пройшла неділя з перемовин в Анкоріджі. І що? І що? І сьогодні Трампа послали. Просто послали, відверто послали Трампа, насміялися з нього, ну і посміялися, звичайно, з усієї Америки, американського народу, тому що Трамп президент Америки. Зневага до Трампа – це зневага до всієї Америки. Знаєте, з чого почалося? Сьогодні Лавров, кінь Лавров, да, міністр закордонних справ Росії, дав інтерв'ю NBS. Телекомпанія, да, NBS американська, з дуже великою аудиторією Америки. Що він сказав? Що перемовин Росії і України в найближчий час на рівні президентів не буде. Тому що потрібно збирати консультації радників по безпеці, а потім проводити перемовини, консультації з точки зору інтересів Росії. Ви бачили?
І це він сказав сьогодні. Оці всі вчорашні, позавчорашні заяви сьогодні розбилися просто так, як пустий бокал без вина. Вибачте за таке порівняння. Зовсім інша позиція, що Росія завжди сильна. Прямо було написано на Лаврові. Він був сьогодні впевнений як переможець війні. Він був впевнений як Наполеон, як Гай Юлій Цезарь. Да? Він був впевнений, ну я не знаю, як Олександр Македонський. З таким стальним обличчям він сказав, перемовини між Росією і Україною, між президентами тільки з точки зору інтересів Росії. Зеленський нелегітимний президент. Україна демілітаризована після війни, Україна не вступає в НАТО, російська мова державна. Пам'ятаєте, вчора вони вже почали заїкатися, що російська мова вже не державна. Так, уже не державна. Сьогодні державна, вибачте, сьогодні державна. Тому що Лавров віщає на американську аудиторію, да, по каналу NBS, і він показує силу. Ну, Лавров вже 47 років на дипломатичній службі, самий досвідчений дипломат у світі, да, який знає 8 мов. Він знає, як показати товар обличчям. Але те, що утворив Лавров сьогодні на NBS, ні в які ворота взагалі не влазить. Знаєте, що він сказав? А він під кінець просто плюнув лице Америки і Трампу. Під кінець кінь Лавров каже: а у нас є така думка, що Трамп недієздатний. Можете собі уявити, міністр закордонних справ Росії з 47 років дипломатичним стажем каже, що Трамп недієздатний. Ми думаємо, що Трамп недієздатний. Це фактично він каже, що президент Трамп психічно хворий, і ми це знаємо. Такого прецеденту в історії російсько-американських відносин чи відносин СССР і США не було. Ніхто ніколи не називав президента США недієздатним. Я такого не пам'ятаю від слова взагалі. І Лавров собі це дозволив при величезній американській аудиторії на каналі NBS. Що це означає? А це означає ультиматум Путіна, тому що те, що говорить Лавров, правильно говорить Путін. Все.
Путін побачив, що Америка слабаки, Путін бачить, що Європа ще не оговталась, не отямилась, не з'єдналася. Він б'є, розділяє, володарює. І сьогодні просто плюнули в обличчя Трампу. Ну що, докоцькались, да, як кажуть у нас на Північній Бесарабії, докоцькались американці з Трампом, з Путіним. Ну, що буде далі? Ну і про агента Краснова нам підсказав ерудит каналу, YouTube каналу Егор Кравцов, пан Віталій Ковальський, про агента Краснова. Я знаю цю історію, що Трампа в 1987 році, якщо я не помиляюсь, завербували в Москві. Завербували агенти КГБ. Трамп приїхав в 1987 році в Москву на запрошення радянського посла в Вашингтоні Дубініна, наскільки я пам'ятаю його фамілію. Трамп в той час фактично був банкротом, був без грошей, але він був молодий, амбітний, авантюристський. Ну і в Москві його завербували співробітники КГБ СССР для того, щоб колись витягнути в президенти США, щоб президент США був агент КГБ. Ну і дали йому псевдонім Краснов. Про це було багато матеріалів, я не буду повторюватись, чи вірю я в це. Ви знаєте, я вірю в це. Я вірю в це, тому що таку ж саму операцію прокрутили співробітники Центрального розвідувального управління США з Михайлом Горбачовим. Михайло Горбачов був завербований агентами ЦРУ на першому курсі МГІМО. На першому курсі МГІМО, да, Московського государственного института международных отношений, да, і майбутній дипломат Михайло Горбачов був завербований американськими ЦРУшниками, будучи студентом першого курсу. Саме вони порадили Горбачову, який був лімітчиком. У нього батьки не були багачами, партійними функціонерами. Вони порадили одружитися на Раїсі Максимовні. Раїса Максимовна Горбачова – це не була Раїса Максимовна Горбачова, вона була татарка Раїса Максумовна з багатого татарського казанського роду в Казані. А багаті казанські татари завжди мали вагу в Москві при всіх урядах, при всіх царях. Ну і Горбачов женився на багатій татарці Раїсі Максумовній та стала Раїсою Максимовною, і ЦРУшники починали піднімати Горбачова до президента СССР, щоб розвалити що СССР. І ЦРУ зробило таку операцію. Воно мало назву кодову, я забув цю назву.
вибачаюсь. Вони довели Горбачова до самого молодого секретаря крайкому СССР. Горбачов був самий молодий секретар крайкому в СССР, Краснодарського крайкому партії. Місцеві КГБшники з Краснодара тони папірів писали в Москву, що ми готові хоч завтра заарештувати Горбачова. Тому що він бере хабарі, обклав данню весь Краснодарський край, і серед місцевого населення у нього поганяло Міша Портмоне. Міша Портмоне, то що Горбачов дуже любив шкіряні портмоне і дуже любив 50 рублів радянських. Хто пам'ятає, хто старий такий, як я, древній, 50 рублів радянських були зелененькі, такі як долари. І він дуже любив їх складати в новеньке кожне портмоне, хабарі. То і поганяло у Горбачова було Міша Портмоне. І що ви думаєте, з Москви дали наказ посадити Горбачова? Ні. З Москви перевели Горбачова Мішу Портмоне в Москву і зробили самим молодим членом ЦК КПСС Радянського Союзу. Отак ЦРУ протягнуло Мішу Горбачова куди? На президента СССР. І він розвалив Радянський Союз, розвалив Варшавський блок. Нова тактика: не потрібно воювати з державою. Постав свого президента, який розвалить державу. Все. Коли Радянський Союз розвалювався, 2-мільйонна армія радянська не зробила жодного пострілу. Фактично. Апарат КГБ МВД СССР теж десь під 800 тисяч, да? Коротше кажучи, один шпієн Горбачов розвалив Радянський Союз. Чи може зараз провернути таку операцію ФСБ ГРУ Росії з агентом Красновим, він же Дональд Трамп? Чи можуть вони розвалити США? Ну, я скажу, якщо інформація, що агент Краснов Дональд Трамп – це одне і те саме обличчя, а Америку розвалити вони не розвалять, як Радянський Союз. Тому що в Америці є дуже багато важелів, які не дозволяють президенту Америки робити, що хочеш, розвалити Америку. Там є Сенат, там є уряди штатів, там є Конгрес, там є представники штатів, там є сенатори штатів. Коротше кажучи, американська демократія – це противага важелів, які не дають президенту, навіть якщо він шпигун, так, розвалити Америку. От я дав відповідь пану Віталію Ковальському, що пише він: Трамп спустив велич Америки, а і Путін витер, чекіст Путін витер ноги. Так, дійсно. От що зробив Трамп, він же агент Краснов, як каже Віталій Ковальський, це він спустив велич Америки. Ніколи Америка не падала нижче плінтуса, так як при президенті Трампі.
Ну і новини з фронту. Ви знаєте, новини з фронту, я знаю, що наші сьогодні славні Збройні Сили України звільнили 4 села. Пішли в контрнаступ і звільнили на сході 4 села. Ну що ж, дорідні, 27 хвилин традиційно я пропрацював, менше 28, 30, 35, 32 хвилини. Велике прохання. Нову картку я сьогодні взяв Приватбанку, старенька картка закінчила термін дії 51 68 74 51 97 22 28 93. Низький уклін і велике прохання. Допомагайте, хто скільки може. 10, 20, 30, 50, 100 гривень. Допомагайте, щоб прямий стрім «Українські сокиряни» завжди казав: ласкаво просимо на прямий стрім «Українські сокиряни». Дякую друзям в чаті, дякую пану Сергію Гончару, пану Віталію Ковальському, пану Свену, Давіду Мілітосяну, Віталію Літовченко, всім, всім, всім друзям, які сьогодні були в чаті. Дякую за 37 вподобайк, обнімаю усіх і традиційне. Слава Україні і смерть ворогам! Україна переможе, тому що за нами правда, а з ким правда, за того Господь Бог. Доброї, спокійної ночі всім. До побачення, до завтра.